Особливості шостої фігури – вдарити кулаком або вируючий потік. Переходимо з попередньої пози голуб змахує крилами у широке мабу, підтягуємо руки до кісточок стегон і наносимо удар. Перед цим трохи розкачуємо стегно, удар наноситься від ноги, від спини, від попереку. Ця фігура є дуже сильною, вона є янською. Але якщо ви хочете ще більше наростити ян, то робите більш інтенсивно і після цього переходимо в наступну фігуру, де будемо трохи сповільнюватися. У нас фігура ударити кулаком є кульмінацією, такою мощною крапкою нашого комплексу, наймощнішою. І ми маємо розуміти, що треба викластись в цій фігурі. Причому ми не просто наносимо удар, ми підключаємо погляд. Він є дуже рішучим, дуже, можна так сказати, сильним. Енергія концентрується у нас в нижньому дантьєн. І коли ми збираємо руку в кулак, ми також збільшуємо концентрацію енергії. На те, як збирається кулак, подивіться, будь ласочка, тобто ми натягуємо пальчики, які теж є проекцією меридіанів, і закриваємо великим пальцем. Поверхня кулака є рівною, пальці не стирчать. Ще одним пунктом, на який звернемо увагу, це те, на якому рівні у нас виноситься рука перед собою для того, щоб зробити замах і удар. І також ми пам'ятаємо, що у нас працюють дві руки, одна наносить удар, інша слугує як противага. Стосовно енергетичного аспекту, того, як циркулює енергія з дан тянь і викидається, дивіться в описі під відео.